На Вінниччині проведуть щорічний патріотичний забіг «Шануй воїнів, біжи за героїв України». Присвячений він Дню пам'яті захисників. Про це повідомила під час брифінгу начальниця управління спорту та рухової активності Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Наталія Токар та майстер спорту України з легкої атлетики Вадим Адамчук. Патріотичний марафон започаткував 5 років тому батько загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка, якому і присвячений забіг. Цьогоріч він стартуватиме 31 серпня.
Одним із форматів вшанування і способом подяки рідним полеглих героїв є патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Такі заходи, безумовно, є дуже важливими, особливо в контексті набуття ними міжнародного статусу. Забіг проходитиме в різних куточках світу, що стане черговим нагадуванням про трагедію та неймовірний дух нашого героїчного народу там, де триває мирне і спокійне життя. У минулому році до забігу долучилися представники 37 країн. Це українці та громадяни інших країн, які проявили солідарність з нашим народом. Формування національно-патріотичної свідомості громадян України, де б вони не проживали, вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи кожного з нас. Основна мета забігу і ця чудова ініціатива батька загиблого героя з року в рік об'єднуватиме українців у всьому світі, формуючи в наступних поколіннях самоідентичність та національну свідомість на генетичному рівні.
Кожен учасник забігу може обрати дистанцію, це 2, 5 або 10 кілометрів із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала своє життя в боротьбі за територіальну цілісність України в період з 2014 по 2024 рік, та поділитися життєписом героя з тегами «Біжу за героя 2024» та «Забіг 2024» у соціальних мережах.